У цьому відео я розкажу, як перетворити картинку у своєму відео з такої на таку. В даному відео я використовую так звану схему Рембрандта. Назва відсилає до художника, який використовував таке освітлення у своїх роботах. Суть у тому, щоб виставляти світло таким чином, щоби тінь від носа утворювала ось такий трикутничок на щоці. Таке освітлення часто використовується для зображення головних героїв на кінопостерах. Але це далеко не єдина схема. Якщо ми трошки змістимо світло до центра обличчя, ми отримаємо другу популярну схему – петля. Назва пов'язана із тим, як тінь від носа утворює невеличку петлю на щоці. Така схема освітлення найкраще підходить для круглих лиць. Така картинка робить лице стрункішим і підкреслює вилиці, скули. Ще трошки змістивши освітлення до центру лиця, ми отримаємо схему метелик або парамаунт. Метелик, тому що тінь під носом отримує форму, трошки схожу на метелика. Інша назва Paramount пов'язана із голлівудською кіностудією, що першими почали використовувати таку схему для зображення своїх зіркових кіноактрис. Всі ці схеми освітлення трохи згори та збоку дадуть красиву тінь на половині вашого лиця, прикриє підборіддя і його нащадків і дасть блиску в очах. До речі, форма цього блиску буде залежати саме від джерела світла. В нашому випадку це квадратний софтбокс. При зйомці перед вікном інколи можна отримати не дуже бажаний ефект, коли бліки від вікна повністю перекривають зіницю. Зазвичай початківці розміщують світло на рівні носа перед лицем. Це дасть більш рівне зображення без будь-яких тіней. І воно теж може виконувати якийсь ваш художній задум, але виглядає воно дещо простішим. Ну і також, увага! Якщо в цих схемах розміщувати світло занадто високо, можна отримати небажану тінь від надбровних дуг у вигляді маски Зоро. Ну а якщо ж навпаки занадто низько, то отримаємо ефект ліхтарика, коли розповідають жахастики перед багаттям. Ще один з цікавих варіантів – це розміщення світла з якогось одного боку. Таким чином можна отримати розділене освітлення, тобто те, що буде розділяти ваше лице навпіл. Додаймо до цього драматичне заповнююче світло із темного боку і також отримаємо цікавий результат. Окрім ключового світла, можна також додати контрове. Воно може бути як біле, так і кольорове. Задача цього світла – створити додатковий контур у затемненій частині. Воно виставляється позаду об'єкта зйомки, але щоб світло не потрапляло в об'єктив камери. А також бажано, щоб воно ледь підсвічувало контур, не зачіпаючи непотрібні для відео нерівності.
Наступне світло заповнююче. Якщо ваша задача не передбачає занадто темних тіней, воно знадобиться для легкого підсвічування затемнених частин. Використання RGB навіть малопотужного легко розфарбує тінь у потрібний вам колір. Ну, а також підсвічування тла залежить від самого тла і які акценти ви хочете розставити. Це може бути ідеальний плавний градієнт, ідеальний плавний кольоровий градієнт або кімната з різноманітними предметами. Тут можна використовувати будь-які додаткові світильники. Це завжди додасть привабливості вашому відео. Це можуть бути як звичайні побутові лампи, новорічні гірлянди або ж дисплеї вашого комп'ютера. Сподіваюся, ви дещо зрозуміли з цього відео і відтепер зможете самостійно експериментувати і підібрати ідеальну схему освітлення для свого власного блогу. У наступному відео я покажу, яке світло використовую у своїх відео сам і скільки воно коштує, а також розкажу, на які більш дешеві аналоги його можна замінити. А з вами, як завжди, був Мишко Карпань. Якщо хочеш дізнатися ще більше про відеоблогінг, підписуйся на канал. Попереду ще багато цікавого.